Вітаю, восьмикласники! Повторюємо геометрію за сьомий клас із підручника геометрії Олександра Істера номер одинадцять. В одинадцятому номері нам треба накреслити відрізки ка ель і а бе та промінь С Д так, щоб відрізок ка ель був паралельний променю С Д і перпендикулярний до відрізка А Б. Що ж, давайте запишемо, що нам дано. За умовою нам дано два відрізка, причому ці відрізки, відрізок ка ель повинен бути паралельний променю С Д. Так і пишемо ка ель перпендикулярний до відрізка А Б. Нам треба це побудувати. Побудувати, оці, це нам по, треба побудувати. Нам дані відрізки і нам треба це побудувати. Отже, в умові треба побудувати такі, накреслити такі відрізки. Давайте пропишемо, що нам дано. І так, відрізки. Відріз, відрізки нам дані ка ель і А Б. Ми знаємо, що відрізок має початок і кінець, і також дан промінь. Промінь за умовою С Д. Промінь С Д. І побудуємо зараз ось те, що нам дано, побудувати відрізки, щоб ка ель було паралельно променю С Д і ка ель було перпендикулярно до відрізка А Б. Так як у нас ка ель, центральний відрізок ка ель, нам треба намалювати, спочатку починаємо малювати відрізок ка ель. Відрізок, відрізок має і початок, і кінець, тому ми малюємо цей відрізок. Ось у нас відрізок ка ель. Завжди відрізок позначається буквами. Тут у нас великі, великі букви К і Л. Позначаємо це. Початок і кінець. Отже, К, тут Л. Наступний. Треба намалювати промінь С Д, щоб він був паралельний до ка ель, або ка ель паралельно до С Д. Промінь має початок, але не має кінця. В такому випадку ми малюємо промінь, який має початок, але не має кінця. Позначаємо це точка С, Д, С, Д. Подивіться, прямі паралельні. С, Д паралельно. Тому перше, що ми пишемо, нам дан відрізок ка ель, і цей відрізок паралельний до променя С Д. Це ми намалювали. А тепер нам треба намалювати перпендикуляр. ка ель повинна бути перпендикулярним до відрізка А Б. Щоб побудувати перпендикулярний, то в такому випадку ми вибираємо, можна взяти косинець і використати створити побудову. І так, у нас є косинець, це прямокутний трикутник, в такому випадку і лінійку треба взяти, тому що це, і тоді ми будемо будувати перпендикулярний. Що ж, одну сторону прямого кута ми малюємо ось тут, і тоді проводимо перпендикуляр, який буде відрізок зараз проведемо. Ну, наприклад, він буде проходити ось тут цей відрізок, перпендикуляр, і ми ось так його пропишемо. Тут ми вже довели, що тут буде перпендикулярний, цей відрізок буде перпендикулярним. Давайте цей позначимо. Ось тут перпендикуляр. Відрізок ка ель перпендикулярний до відрізка А Б. Відрізок А Б має початок і кінець. Початок тут, а ось тут кінець відрізка А Б. Другий етап – це треба намалювати, що ка ель перпендикулярний до А Б. А що ж робити, якщо у нас буде не по клітинкам все це розташоване? Тоді буде чуть складніше. Але давайте спочатку намалюємо довільний відрізок. Ось, наприклад, хай буде відрізок ка ель розташований ось так. І нам треба до нього побудувати паралельний спочатку промінь. Промінь має початок, але не має кінця. Підписали ка ель, довільний відрізок. Тепер нам треба провести паралельний, паралельний промінь до цього ка ель. Ну, давайте зараз і використаємо зараз трикутник, косинець. Обов'язково треба, щоб одна сторона прямого кута цього косинця належала відрізку, даному шуканому відрізку ка ель. У нас, бачите, сторона прямого кута повинна співпадати. Ось ми так співпадає. Тепер нам треба поставити лінійку по другій стороні кута. Ми налаштовуємо лінійку, по, щоб вона співпадала з другою стороною косинця. Ось дивіться, ми його зараз співпадає. А тепер просуваємо по цій лінійці. Ми просуваємо по цій лінійці зараз косинець або прямокутний трикутник, і та сторона, бачите, ось зараз маленька сторона лежить на відрізку ка ель. Коли ми просунемо і проведемо по цій же самій стороні відрізок, ну, вірніше, промінь нам треба провести, ось промінь ми проведемо, промінь не має, має початок, але не має кінця. Зараз ми це прибираємо. Ось у нас буде промінь С Д, тут у нас буде С, це буде промінь Д, і він буде паралельний до відрізка К Л. А тепер нам треба ще побудувати перпендикулярний відрізок до К Л. Перпендикуляр тут уже простіше малювати. Нам треба просто, щоб одна сторона прямого кута співпадала з відрізком. Ми його ось так налаштовуємо. Оця сторона співпадає з відрізком К Л, а через другу сторону прямого кута проводимо відрізок А Б, який і буде перпендикулярний. Давайте зараз і проведемо цей відрізок, який буде перпендикулярним. Ось цей відрізок. Ви знаємо, що відрізок має і початок, і кінець, то в такому випадку ми його зараз і підпишемо. Оце у нас точка А, а тут буде точка Б. Обов'язково, про що ми зараз повинні знати? Щоб побудувати перпендикулярні, нам треба тільки один косинець. Якщо ж треба побудувати паралельний відрізок або промінь, нам треба мати і лінійку, і трикутник. Ось ми з вами, і це перший випадок, а це другий випадок побудови відрізок К Л паралельний до С Д і відрізок К Л перпендикулярний до відрізка А Б. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.